Фу, доброго раночку всім. Допхалися до лісу на коп. Грибів немає, то будемо шукати скарби. А може і гриби якісь будуть нас доганяти. Побачимо зараз. Я хотіла сказати, грибів не знайшли поки, а знайшли те місце, де барвінку багато росте. Де думаємо, що колись була якась чи хата, чи може кладовище. Шурік хотів тут покопати. А я така йду, дивлюся, що це? А це фламуліна, прикиньте. Зимовий опенючок росте на дереві. Зараз зберемо. Буде нам на юшку. Ну, яка ж краса, ви подивіться. Опа. Ось така ніжка бархатиста в неї. Оце знахідка. Не зря йшли стільки. Вже втомилася, ще віддихатись не можу. Поки в Шуріка там глухо, я тут ходжу, кошу фламулінку по лісу. <laughs> От що не очікувала, те не очікувала. Ого, аж до самого верху ростуть на дереві. Я не знаю, чи буде видно. Блін, не видно. Аж там он. Високо-високо. Крутяк. Оце гарно сходила в ліс. Щось вже копав. Нічого не викопав. Нічого не викопав?
Походу чорний.
А, я вже дивись, скільки грибів назбирала.
Та я бачу, тільки присідаєш.
<laughs> Я кажу, у Шуріка там щось глухо, а в мене тут грибалка повним ходом іде. Так, підемо шукати далі. Оце так далеко від дороги не відходимо. Тут, в принципі, і лісу то раз-два і вийшов, але не хочеться десь забрести далеко. Так, от з дороги і не сходжу майже. І що ми бачимо? Фламулінку бачимо. Росте собі на дереві. Зимовий опенячок, такі от красені. Чого фламуліна бархатисто-ніжкова, бо така характерна риса в неї. Бачите, ніжка яка. Сплутати з чимось іншим важко.
Будемо косити. І з іншої сторони дерева, дивіться, яка гарна, там трішки знизу зіпсована з грибком. А цю зараз глянемо. А це теж з грибком не будемо брати, хай. Може, якісь тваринки з'їдять. А ні, це наче нормально. Опа. Гарно, гарно. А тут уже, бачите, пішов грибок. Таке вживати не можна. Залишимо, нехай зростає собі далі. Ой, оце залізло. А в лісі пахне, як у дровнику в мене. Ого! Це вже хотіла йти далі. Зараз покажу вам, бо трішки далеченько. Ох, такого не очікувала знайти. Ого! Ого-го. Оце то да. А я так не хотіла в ліс, щось мені так ліньки було. Прикол. Так, рухаємось далі, друзі. І натрапляємо на фламуліну. І на пеньочку там. Я, правда, Шуріка загубила, ну сподіваюся, знайду десь. <laughs> Або він мене. Я маленького кулька взяла, бо не очікувала грибів знайти стільки, я ж вам кажу. Оце то да. Подивіться, як гарнесенько зростають зимові опенячки. Шурік на горизонті появився, десь там в кущах бродить. Це я мала коп знімати. <laughs> Уже не буду. А може зараз наздожену Шуріка і буду щось підзніму трішки. Ну, просто я від цього відірватися аж ніяк не можу. Ну, я звикла, що вони маленькі, а такого розміру <laughs> фламулінку ще не бачила. Гарнесенька. Чого ти ржеш? Де скарби?
Чорний метал везде.
Чорний метал? Капець. А стільки барвінку, ми думали, що тут якесь поселення було. Ні, ну може й було. Коротше, Шурік з мене сміється, каже, що я все-таки їла, здається, в дитинстві багато гівна. <laughs> І виріс з мене грибник. О, диви, я ще й гливу знайшла, Шурік.
Точно?
А, точніше нікуди. Коротше, атара закінчується, все.
Я хотів сказати, може мішок зразу брати.
Та ми ж не мали гриби збирати. Чого це з мене сміятися? Ходжу собі, кошу грибочки. Ой. Так, десь ще щось бачила. Вже голова закрутилась. З другої сторони дерева нічого немає. Фух. Піду гляну, де я там ще щось бачила. Може натраплю. Ой, боже. Може вб'юся тут ще впаду. Натраплю на грибочка. А вон там. Тільки не знаю, що то воно таке. Треба перевірити. А то якісь трутовички ростуть. Ну і глива тут є. Я не знала, що в цьому лісі є стільки різновиддя грибів всяких. Просто не вникала ніколи, не розбиралася. Знала, що є опеньки, та й на тому все. А тут, виявляється, цілий клондайк. Фламулінка, фламуліночка. Старенька, брати не будемо, але вам покажу. Ну, не так старенька, як оце в якійсь плісняві тут сиро. І з'являється пліснява. А ось мікрики ростуть. Малесенькі. Залишимо теж. Я знаю, друзі, що зараз почнеться. Почнеться ця тема, як вийти з цього лісу, як відірватися від збору грибів. Бо тут, куди не глянь оком, скрізь робиться отаке от. Як з цим боротися? Скажіть, будь ласка. Так, що я вам казала про різноманіття грибів у нашому лісі? Зараз ми з вами бачимо аурикулярію вухоподібну чи вуховидну. Іудине вушко у народі називається. Блін, вся в кропиві.
Показати вам. Чому іудине вушко? Бо гриб схожий на вухо. Насправді має дуже-дуже багато корисних властивостей, лікувальних в тому числі. Ні разу не пробувала його, а тут натрапила багатенько. Візьму, зробимо салатик. Скуштуємо. Капець, 30 листопада, кропива. Молодесенька в лісі росте. Я вже вся пожалилась тою кропивою, поки гриби збирала. А це хочу вам долізти, показати, що там на дереві у нас росте. Як то кажуть, дивіться, не відходячи від каси, опа, і зразу декілька видів грибів. Фух, треба перепочити, зупинитись. Блін, та що ж це таке? Я не можу від одного дерева відійти. Ходжу по колу, туди-сюди, скрізь гриби. Ні, я не жаліюся ні в якому разі. Це дуже добре. Але ж я мала б прогулятися, а не топтатись на одному місці. Прийдеться потоптатись, що ж зробити. Так, я відійшла від того дерева до сусіднього. Там бачу щось схоже на гливу, але я туди не дотягнусь. Може, то і не глива, мені просто... Ні, це не глива. Це, не знаю, якийсь гриб росте на якомусь невідомому дереві. О, а там фламуліна. Ех, я знов загубила Олександра Михайловича. Догукатися я його не догукаюся, бо він в наушниках ходить, копає. Але колись знайду. Хай там собі бродить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. І там, он, далі. Та все, це я так попала. <laughs> Хоч би вийти звідси. Ну, вихід он уже там. Але вийти, як ви розумієте, я не можу. І знову рубрика «Брати не беру», але не показати вам не можу.
Старенька глива росте собі спокійно. Нехай росте далі. Хе, якісь звуки дивні. Сподіваюсь, це не дикі кабани. Шуріка я так і не знайшла. Гукала, гукала, десь немає. Ха. Тут знову у нас грибок. На грибі грибок. Ідемо далі. І залізла знову. Ні, ну я вже ближче до виходу, але вийти все ще не можу. Вон, бачу, якісь гриби ростуть на дереві. Ой. О, хотіла тільки вам сказати, друзі, що гливи немає. Ото знайшла кілька штук і все, а її тут. Оце вже буду знати місця, бо в минулому році ходила і не натрапляла тут на гливу. Дивіться, яка гарнесенька, молодесенька красунечка. А ці вже чи хтось збив, чи самі впали, Бог його знає. Та я взагалі не до цього дерева йшла. А вон побачила іудине вушко. Хотіла вам показати. Та натрапила на гливу. <laughs> Клас! Ой, цього іудиного вушка тут повно. Повно. Так, треба тут походити між цих вальожників. Піду зберу гливу і рушимо з вами далі в пошуках зимових грибів. Казала мама: доню, взувай галоші. Ні, мамо, болота немає, ліс сухий. Висновок. Завжди слухайте маму. Скільки років би вам не було, а мама завжди залишається мамою. Поважайте, слухайте і любіть, і цінуйте. Отак от. А ми погнали збирати грибочки. Кричить мені, ау, типу я знаю, де він. Тут, каже, грибів стільки. То збирай, що ж ти мені аукаєш? Як же я тебе знайду, як я тебе не бачу? Ох і Михалич.
Ай. Де ти, камрад? Кажу, де ти? <laughs> Я в лісі. Ой-ой-ой-ой. Що ж я і звідси не вилізу просто так, а він десь в тій стороні, наче. Це я зупинилась, дивлюся, чи гриби є. Ой. Але, здається, я тут була, а може й не була. Ой, господи. Ой. Та як я можу до нього дойти? Ну скажіть. Ні, не будемо тут збирати, я вже тут збирала. Фух. Так, тут поки грибів не бачу. Ой, включуся, коли знайду Шуріка.
Нарвалось, не знаю, чи це вони, чи не вони.
Ой, подожди. Я не можу до тебе дойти просто. Просто не можу. Що це коїться? Шурік назбирав грибів, не знає, чи їстівних. А я по дорозі до нього збираю їстівні і не можу до нього дійти. Ого, скільки гливи. Ой, капець. Це просто жесть. Жди. Посиди там в кущах.
Кілька нема.
Я апарат кину. Показуй. Вони. Давай. Диви, яка в мене глива красива.
Угу.
Коротше, ця маєчка якась безрозмірна.
А ото що воно?
А то не знаю, я теж такі якісь бачила. Бачила такі, але... А, це глива, тільки вона стара вже. Ну, звісно, не треба.
Це дерево бачу.
Все дерево в грибах, зараз я прийду.
Я пообривав добі.
Я вже біля виходу була. Вернулась назад.
Там, з тої сторони, вони в плісні.
Ну, плісняві, та такі. Вон старенькі засохли. Попекла всі руки, ноги кропивою через штани.
Також.
Це кропива.
Так, треба ті дерева обдивитися, може глива є. Фух, я б уже десь лягла і полежала.
Ну, тут з умовою.
Ну, з уловом. Ми на коп пішли з тобою.
Да, пора щось почав почищати, все, що таке, а оце ось.
Ой, чекай, бо не бачу. А вон фламулінка росте. Диви аж де.
Ну, з тої сторони.
В корі. Оце аж до верху дерево вже. Ну, вона стара, сухенька вже. Дерево всихається і ростуть гриби на ньому вже.
Ого, тільки старі. А це може молодий?
Да, старенькі вже. Старенькі гриби не споживаємо. Не можна.
Ось лежить, по-моєму, теж на ньому є щось.
Ялинки десь взялися. Тут не було ялинок, наче. Десь там далі росли.
А, це я не знаю, що за гриби.
Це трутовики. Так, пішли, обдивимось. Вон цікаво, може на тому дереві щось є, те, що лежить там далеко. Ой, друзі, я перестала вже складати ножа. Не те, щоб мені подобалось просто ходити з ножем по лісу, а тому, що тут на кожному дереві отакі от сюрпризи очікують нас. Недаремно йшли до цього дерева, що лежить. На ньому якісь грибочки ростуть. А поряд росте глива на дереві. Нюхом чую, куди йти треба. Так, час дня, я не знаю. Ця маєчка якась безрозмірна. Я вже порізалась ножем і не хочу виходити з лісу. В Київ поїду, не знаю, годині о 5 може. Та куди мені спішити? До комендантської ще встигну. Шуріка, ти бачив, котра година вже?
Ну, з тої сторони. Ось цього.
Ай-яй-яй.
Це своє молоденьке.
І що ти будеш робити, га? Фух. Я вже втомилась. Отака вам історія, друзі. Як ми пішли в ліс на коп з Михаличем. Накопали торбу грибів. Ой, друзі, ми вирішили, що вже все-таки досить. І пора виходити з цього лісу. Подякували йому.
Будемо йти вже до машинки, їхати додому. Находилися, надихались, нагулялися, назбирали безрозмірну торбу всяких їстівних грибів. Фух, нічого не накопали, але назбирали. Це ще виходжу, виходжу і дивлюсь по сторонам, чи нічого ніде на дереві не росте. Ну, класна прогулянка вийшла. Якось треба ці кросівки всі в болоті додому дотягнути. І ще пройтися нам через поле, через завалену грибельку. Такий туман стоїть на полі. Ледве-ледве видно посадочку. Фух. Отак от. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!